Стоп, зачекай. Сьогодні я зроблю для тебе оцінку стійкості технології блокчейн Aleo, проаналізую все вздовж і поперек. Вплив операції Aleo на навколишнє середовище, тобто на environment. So, let's go. У цьому відео я розповім вам і надам поглиблену оцінку впливу діяльності Aleo на навколишнє середовище та дослідимо стійкість її технології, власне, блокчейн. Як ви розумієте, з кожним часом розвиток технології блокчейн приніс із собою занепокоєння щодо екологічної стійкості, зокрема щодо споживання енергії, пов'язаної з певними типами операцій блокчейн. Aleo – це платформа, відома своїм інноваційним підхідом до конфіденційності та масштабованості в технології блокчейн, не застрахована від цих проблем в тому числі. І я знову ж таки пролью на вас ніби світло на ваші світлі уста спільноту Aleo. Перш ніж заглиблюватися в конкретний вплив Aleo на навколишнє середовище, дуже важливо зрозуміти загальні проблеми, пов'язані з технологією блокчейн і стійкістю. Традиційні блокчейн-платформи, особливо ті, що використовують механізми консенсусу, тобто Proof of Work, PoW, часто критикують за високе споживання енергії, що може призвести до значних вуглекислих і вуглецевих слідів. Це призвело до зростання попиту на більш екологічні блокчейн-рішення. Також Aleo відрізняється тим, що використовує більш енергоефективний механізм консенсусу. На відміну від PoW, який потребує величезної обчислювальної потужності, дизайн Aleo надає пріоритет зменшеному споживанню енергії. Таким чином, тобто такий підхід не тільки зменшує вплив на навколишнє середовище, але й усуває одну з ключових проблем, з якими стикаються традиційні технології блокчейну. Щоб повною мірою оцінити вплив Aleo на навколишнє середовище, корисно порівняти його з більш енергоємними блокчейнами, такими як Bitcoin і Ethereum, до Ethereum 2.0. Ці порівняння зазвичай зосереджуються на споживанні енергії на транзакцію, загальному вуглецевому сліді та джерелах енергії, що використовуються для майнінгу та обробки транзакцій. Ключовим фактором для оцінки стійкості Aleo є джерело енергії, яке використовується в його діяльності. Використання відновлювальних джерел енергії може значно пом'якшити вплив блокчейн-операцій на навколишнє середовище. Ступінь, до якого Aleo та його шахтарі використовують екологічні джерела енергії, є критично важливим компонентом екологічної оцінки. Прихильність Aleo до сталого розвитку також очевидна в його постійних зусиллях щодо інновацій та зменшення споживання енергії. Я думаю, з цим має бути зрозуміло. Ці зусилля можуть включати оптимізацію програмного забезпечення для підвищення ефективності, дослідження нових консенсусних механізмів, які вимагають менше енергії, або інтеграцію практик компенсації вуглецю в його Діяльність. Ну, начебто все. Тому з цього можна зробити висновок доволі чіткий. Діяльність Aleo зосереджена на енергоефективності та потенційному використанні відновлювальної енергії. Є сумісним зусиллям у напрямку сталої технології блокчейн.